Казка «Нескорені». Жила була у великому світі чудова країна Україна, де жили мирні, спокійні, добрі, щирі і працьовиті люди, де мир і злагода завжди панували поміж них. Люди, які уміли гарно працювати, весело відпочивати та допомагати один одному. Одного разу великий чорний змій, який жив поруч із красунею Україною, вирішив, що має зруйнувати щасливе життя та спокій квітучої України. Злому ворогу не подобалось те, що працьовиті люди цієї країни вміють працювати, співати, хліб на землі вирощувати, дітей навчати, заводи будувати. Тож в одну лиху днину, в зимовий час, чорний змій зруйнував мирне життя чудової країни. Земля України затремтіла від вибухів. Села та міста опинилися в руїнах. Горіло все, гинули люди, а невинні діти не розуміли, чому дорослі стали злими. Українська земля не може так довго здригатися від болю. Тому почали з'являтися перші яскраві, мужні, відважні, великі зірочки з теплими промінчиками своїх героїчних сердець. Це доблесні воїни країни, які відганяють ворога, щоб ви могли спати спокійно. Поряд з великими зірочками все частіше і частіше почали з'являтися безліч маленьких зірочок з великими серцями. Це волонтери, які знають, що їхня доброта – це зброя проти зла. Мій маленький друже, не хвилюйся, не сумуй. Знай, нашу з тобою фортецю захищає славний мужній отаман. Він разом із сотнями зірочок вижене чорного змія з нашої української землі. Бо добро завжди перемагає зло. Ми віримо в перемогу.